Омега-3 нам життєво необхідна. Наш організм її не синтезує, ми її маємо отримати тільки з продуктами харчування. І взагалі, якщо ми говоримо про продукти, то це жирна риба, така як лосось, скумбрія, також горіхи, насіння. А омега-3 вона для нас дуже важлива, тому що це і робота нашого серця, і робота наших судин, і робота нашого мозку. І, до речі, всі ці склеротичні, да, в сосудах, ну, всілякі бляшки, холестерин, тригліцериди в аналізі крові, це якщо підвищені вище норми, то хочу зразу сказати, що це недостаток омеги-3, недостаток насичених жирів, які роблять нашу кров рідкою, і наша кров дуже круто ганяє по всьому організму в наших сосудах. Отже, це дуже важлива річ вживання омега-3, бо це профілактика від ризику атеросклерозів, інфарктів, інсультів. Це дуже важливо. Далі, це потужна речовина, яка знімає запалення суглобів, працює за нашим зором, дуже круто відновлює. І окремо хочу сказати, що омега-3 просто необхідна і дітям, і дорослим, і вагітним жінкам, тому що це розвиток, це здоров'я. І ще хочу сказати, що це еластична, красива, дуже поживна, так, да, як поживлена, мабуть, да, шкіра, бо вона еластична, з омегою 3 вона стає еластичною. Ми маємо з вами розуміти, що омега-3 – це не тільки рибій жир, а це ще комплекс двох кислот ДГК і ЕПК. Це саме ці жирні кислоти працюють, знаєте, над відновленням нейронів нервової системи. Отже, хочу сказати, коли говорять, що нервові клітини не відновлюються, то завдяки ДГК і ЕПК вони відновлюються і немає депресії, і це дуже крутий, гарний настрій. Тому ще дуже важливо, щоб ми з вами це розуміли. Проговорячи про дорослу омегу-3, я хочу сказати, що відрізняючи її від дитячої, що кількість ДГК і ЕПК тут менша, ніж в дитячій. І відповім чому. Тому що дитині для розвитку, повноцінного розвитку і зросління, йому таких кислот ненасичених потрібно більше, тому тут дуже все правильно зроблено. Ми випиваємо дві капсулки, це та сама Щоденна норма, яка нам з вами просто необхідна, і далі ми вже отримуємо всі інші ефекти. Ще хочу додати дуже важливу річ. Ця річ заключається в тому, що саме ви можете пити і 4, і 5, і 6, але достатньо норма, добова норма – це 2 капсули, які потужно працюють з нашим організмом. Чим унікальна наша омега-3 від тієї, що можна купити в аптеці? Ну, перш за все, ми з вами розуміємо, що це не тільки рибій жир. По-друге, що виробництво омеги-3 сертифіковано такою організацією, природною організацією, як Friends of the Sea, Друзі моря. Це те, що гарантує, що ми використовуємо, по-перше, жирні сорти риб, по-друге, в відновлювальних джерелах. Для чого? Для того, щоб наш екологічний фон на нашій планеті, він не постраждав, і саме відновлювальні джерела і жирні сорта риб для нас дуже-дуже важливі. Друга перевага – це те, що це не тільки рибій жир, а що це ДГК і ЕПК, вміст цих кислот, докозагексаєнової і ейкозапентаєнової. І третя перевага – це 5 ступенів очищення. Нейтралізація – це коли ви знаєте, що її вибирають, і саме вибирають з всього і залишаються тільки субпродукти риби. Далі освітлення – це те, що дає змогу під ультрафіолетом висвітлити і очистити її від тих тяжких металів. Це заморожування, яке додатково ще додає додаткове очищення саме рибій жир, дезодорація для того, щоб не було дуже потужного такого смаку, і стандартизація. Це ті норми виробництва саме нашої омеги-3. До речі, останні партії ми взагалі виробляли омега-3 в Великобританії, але останні партії виробництво наше переїхало вже в Ірландію, тому омега-3 у нас виробляється в Ірландії. Йдемо далі. Що ми маємо тут сказати? Перш за все, що з нормами Європейської асоціації харчування наш продукт містить високий зміст якісної омеги-3. По-друге, це 60 капсул, які розраховані на місяць прийому. По-третє, то що тут немає ніяких штучних барвників, ароматизаторів, всього того, що може впливати або викликати алергічні реакції, або визивати не той ефект, або менший ефект, який ми плануємо, щоб омега-3 робила з нами. Дитяча омега-3, вона просто необхідна нашим дітям, тому що дітки наші ростуть, вони розвиваються, вони навчаються. От якщо ви хочете, щоб ваша дитина за 3 хвилини в 3 рочки на горшки, на горщику в 3 рочки вивчала швидше скажімо так, віршики, то має бути дитяча омега. І хочу сказати, що саме дитяча омега, вона містить більше дозування полінасичених жирних кислот. Це необхідно саме для розвитку. З дитячою омегою наша дитина стає міцніша, бо це і м'язи, і імунітет, і зір, і розум, і взагалі пам'ять. Все це робить дитяча омега. Але хочу сказати, що вона теж відрізняється від аптечної тим, що вона має такі ж самі 5 ступенів очищення. Мало того, вона сертифікована і мало того, різниця з дорослою тільки в дозуванні. Але ще різниця в тому, що вона в рідкій формі. Для чого? Для того, щоб цю омегу ми не ложками заливали дитині в рота, а для того, щоб ми її додавали в кашу чи в суп, чи коли її не буде чутно. І дитина буде вживати омега-3 саме так, як йому буде комфортно, він може і не знати. А ще це саме дитяча омега-3 посилена натуральним лимонним смаком, для того, щоб дитині було комфортніше саме це вживання дитячої омеги. Говорячи про дитячу омегу, ну, ви знаєте, що якби коли вона з'явилась в компанії, то українські педіатри, вони вважали, що одна чайна ложка – це дуже багато для української дитини. Тому тут є свої окремі рекомендації, там 1 мл, 2 мл і так далі. Хоч, знаєте, купляйте якийсь дозатор, але європейські норми дитячої омега-3 – це одна чайна ложка. І це ті норми, які, в принципі, дають змогу нашій дитині відчувати комфорт.